Вітаю в етері T T V інформаційна програма «Акценти дня», в студії Дмитро Кохан. Сьогодні понеділок, чотирнадцяте грудня. Ковзалися та падали. Так суботу та частково неділю пережили мешканці нашого міста. Не обійшлося і без Д Т П.
Загалом за вихідні до травмпункту лікарні швидкої меддопомоги звернулися двадцять вісім мешканців, більшість із травмами ніг.
Це травми були гомілкоступневих суглобів та колінних суглобів, а також лучезап'ясткові суглоби. Травматологічний пункт лікарні швидкої медичної допомоги працює цілодобово.
Натомість на кількість дорожніх аварій ожеледиця особливо не вплинула, кажуть у патрульній поліції. Протягом уікенду сталося чотири Д Т П.
На жаль, за цей час дорожньо-транспортних пригод, пов'язаних зі зміною дорожньої обстановки, уникнути не вдалося. Проте якого-небудь суттєвого зростання кількості Д Т П цими вихідними не було. Нагадуємо, що усі учасники дорожнього руху повинні бути уважними, постійно враховувати дорожню обстановку та відповідно реагувати на її зміну.
У свою чергу працівники ка пе «Універсал дві тисячі п'ять» звітують. У пік ожеледиці, а це з п'ятнадцятої до двадцять другої години суботи, вулиці посипали шість спецмашин. У неділю працювала чергова бригада, яка здебільшого обробляла шляхопроводи. Наразі в запасах підприємства чотири з половиною тисячі тонн відсіву та вісімсот тонн солі. За потреби рятувати місто від наслідків негоди готові вивезти тридцять одиниць техніки.
Простій східного гірничо-збагачувального комбінату продовжили до двадцять першого грудня, а гірники Кіровоградщини збираються перекривати дороги державного значення. Про це на своїй фейсбук-сторінці пише голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець. За його словами, заручниками ситуації стали майже п'ять тисяч працівників видобувної галузі. Без зарплатні та належних безпекових умов для роботи шахтарі опинилися через заборгованість покупця урану компанії «Енергоатом». Наразі зарплатний борг перед шахтарями сягає майже ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Якщо до середи ситуацію не врегулюють, працівники підприємства перекриватимуть траси національного значення у Кіровоградській області. Нуль поривів. Опалювальний сезон у нашому місті увійшов у стабільний режим. Таку інформацію оприлюднили у міськраді сьогодні вранці. Втім, після обіду директор ка пе «Теплоенергетик» повідомив про черговий порив на тепломережі. І знову рвонуло на багатостраждальній вулиці Чорновола. Через аварію довелося призупинити теплопостачання в усій центральній частині міста. Деталі дізнавалися від Олександра Чельника телефоном.
Поки що є складнощі з визначенням самого місця руйнування. Це там зараз хлопці, ближня камера, вони туди залізли, намагаються продивитися. Але, але де саме руйнування, поки що невідомо. Тобто ситуація зайде в ніч, скоріш за все, роботи Будуть виконуватись, дай Бог, завтра, якщо ми знайдемо місце, ну, щоб не перекопувати всю вулицю Чорновола.
Вічна дяка. Сьогодні, чотирнадцятого грудня, Україна вшановує учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Зважаючи на ковід-пандемію, цьогорічну пам'ятну дату відзначили скромно. Небайдужі уквітчали підніжжя пам'ятника жертвам Чорнобиля, що на набережній.
Нагадаємо, саме чотирнадцятого грудня завершили зведення саркофагу над зруйнованим реактором. Участь у двобої із радіаційним монстром взяли сотні тисяч чоловік. За різними даними, лише за тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий — вісімдесят сьомий роки до дезактивації залучили до дев'ятисот тисяч людей. Більше десяти відсотків загинули і майже всі отримали інвалідність різних ступенів. Чорнобильська катастрофа стала найстрашнішою за всю історію ядерної енергетики. Голови в пам'ять про героїв-ліквідаторів схилили усі учасники церемонії.
Про тих, хто з мирним атомом зійшовся в запеклому нерівному бою. Так в музеї мистецтв назвали віртуальну експозицію, приурочену до дня вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році страшна техногенна катастрофа на ЧАЕС сколихнула весь світ, і її відголоски чутно й сьогодні. Про вбивчу силу мирного атома знімали фільми й серіали, створювали комп'ютерні ігри, а написано й сказано про це незчисленну кількість слів. Намагаються осягнути масштаби трагедії і митці. Зокрема, на виставці презентовано п'ять робіт: Леонтія Орлика «Вартовий», Миколи Бондаренка «Трагедія Чорнобиля», Володимира Чорного «Обличчя Чорнобиля», Володимира Плітіна «І впала зірка полину», а також гобелен Володимира Сливки «Відлуння Чорнобиля».
В музеї мистецтв представлено віртуальну виставку, приурочену даті якраз завершення будівництва саркофагу тридцять чотири роки тому. Мирний атом називали як мирний атом, але на той час він спрацював не на користь людині.
Сьогодні, чотирнадцятого грудня, Православна церква вшановує пам'ять пророка Наума. За народними переказами, Наум – покровитель знання та розуму. Якщо у цей день почати навчання, то даватиметься воно легше і ефективніше. Ще це свято величають Наум на розум чи грамотник. У цей день категорично заборонено їсти під час навчання, інакше заїсте все, що вивчили. Не можна лишати відкритими книги, бо забудете прочитане, і краще не виходити з дому в темну пору. Кажуть, якщо на Наума ворони сильно каркають чи чутно глухий гавкіт собак, це до хуртовини. Також чотирнадцятого грудня іменини у Філарета, Анастасії, Дмитра та Порфирія.
За вихідні на Кіровоградщині додалося триста п'ять нових випадків ковід. Одужали сто дев'ять земляків, ще дев'ять людей пішли із життя. Загалом маємо вже сім тисяч двісті двадцять п'ять захворілих, із них одужали дві тисячі дев'ятсот двоє, а двісті три людини померли. Шановні глядачі, вкотре нагадую і закликаю, носіть маски, мийте руки та дотримуйтесь дистанції. З вами був Дмитро Кохан. На все добре.